Київ зараз розвивається чи занепадає?
Ну, знаєте, напевно, немає чорного і білого. Все ж таки міста, вони розвиваються. Мало того, є соціологічні дослідження, наприклад, Міжнародного республіканського інституту. Вони кожен рік вивчають розвиток кожного міста, і Київ там не є на останньому місці. Там вивчається комфортність проживання у місті Києві, там вивчається те, як проходять процеси рішень, як працюють департаменти. Тобто багато є історій, які включаються в це соціологічне дослідження. Це відбувається завдяки міжнародній підтримці, завдяки експертній підтримці. Тому сказати, що він занепадає, напевно, неможливо. Але завжди є і можливість ще кращого і ще швидшого розвитку. Але є багато факторів, які і стримують цей розвиток, в тому числі, наприклад, тиск з боку Зеленського на сьогоднішній день, да, або, або ж люди, які зацікавлені в а, якихось забудовах, які порушують екосистему міста. Тому, звісно, є фактори, які заважають, але в цілому місто все одно, хоч і маленькими темпами, але розвивається.
Я рада такому погляду від діючого депутата Київради. Давайте представлю вас і продовжимо.
Ага. Ага.
Дінара Габібулаєва сьогодні в гостях на in kyiv. Дякую, що ви з нами. Дякую за, за ваші коментарі і лайки. Вони допомагають розвиватись нашому каналу. Залишайтесь з нами і надалі, буде цікаво. Рада, що ви сказали, що все не чорне і біле, бо дуже часто на моєму каналі е, гості висловлюють саме таку думку, що все погано, все руйнується. І мені цікаво було б саме дізнатися сьогодні погляд із середини. Ви згадали вже про тиск від влади. А давайте розберемо це питання більш детально, бо я також чула думки, що насправді тиску немає. Війна між Кличком і Зеленським фейкова, а вже все, вже про все договорено десь там всередині в кулуарах. А як вам і іншим депутатам Київради насправді відчувається ця ситуація?
Ну, дивіться, історія в тому, що в той час, коли у Київській міській раді, правда, мають а, говорити про те, що покращити, да, а, як перерозподілити кошти, наприклад, на медицину, аби покращити становище з все ж таки високою захворюваністю, з ковідом, а, як покращити стан Ж К Г. А, тобто є багато питань, які треба би обговорювати, але велика частина часу приділяється на заяви, які стосуються тиску з боку, з боку влади. Інформаційний простір зараз, ну, зараз трохи менше, але забитий був тим, що а, буде змінений голова К М Д А. Тобто а, я говорю про те, що політична адженда міняється, і цю зміну не ініційовано всередині, не в місті, не кияни вирішили так, да?
Угу.
То хтось зверху вирішив таким методом Януковича, що а давайте ми поміняємо, тому що Київ – це все ж таки серце України, це великий адмінресурс, це шалені бюджети. Насправді, от ми вчора тільки проголосували і прийняли бюджет на дві тисячі другий рік, і він становив шістдесят дев'ять мільярдів гривень.
Угу.
І, звісно, теперішня влада намагається узурпувати і отримати оцей а, лакмусовий папірчик. Тому мені здається, що а, хотілося б, аби навпаки допомагала. Наприклад, коли була історія з тим, що не вистачало ліжок а, під час такої гострої е, фази ковід, то було звернення і від Марини Порошенко, голови комісії з питань соціального захисту та охорони здоров'я, і мера, про те, щоб виділили ліжкомісця з тих місць, які підпорядковуються, наприклад, МОЗу, да, або іншим структурам там, національного рівня. І це було б просто, тому що вони знаходяться в Києві, тут живуть кияни, і ця, це приміщення конче, наприклад, необхідне. Але всі відмовлялись чомусь, да? Тобто знаходили якісь відмазки, щоб це не робити. Мені здається, от в цьому має бути якась співпраця, да? Коли, а, да, да, коли е, влада національного рівня протягує руку столиці в час, коли це необхідно в першу чергу а, українцям.
Це життєва необхідність взагалі.
Тим паче в Києві а, захворіти міг не тільки киянин, да, а людина, яка приїхала, або а, будь-хто. Да? Тобто тут не можна поділяти, що це не стосується вас. Це один приклад, який просто показує, наскільки влада готова йти на а, поступки. Або там інша історія з е, культурними спадщинами, да? Тобто не передають на баланс міста, тримають а, у, там, на балансі Міністерства культури. В результаті а, в, в занедбаному стані культурна пам'ятка, і не нашим, не вашим.
Розвалюються чудові будинки.
Да? Або прийняття генерального плану. Мені здається, що це дуже важлива, а, напевно, найважливіша історія, яка має бути все ж таки доведена до логічного фіналу. А, але там в Мінрегіоні кажуть, що це з вашого боку якісь проблеми. Коли напряму задавали питання головному архітектору міста, він каже, ні, це не у нас проблема, а там проблема. Тобто ми так і не почули відповіді, чому не виноситься на розгляд прийняття генерального плану, тому що і від генерального плану залежить від того, які Д П Т будуть прийматися, да, які забудови будуть чи не будуть, які парки будуть чи не будуть.
Яка якість життя там буде?
Та. Тобто все це потрібно робити. Європейська солідарність не раз задавала ці питання, але, на жаль, ми не маємо на ці питання відповіді. Тому, коли ви питаєте, як це впливає, це впливає на те, що, знаєте, на теперішній день, мені здається, центральна влада просто перекладає відповідальність на плечі місцевої ради. Це стосувалося тарифів, коли вийшло так, що місцеві ради, місцева влада по всій країні має компенсувати різницю у тарифах на комунальні послуги, а це серйозні кошти. У нас два мільярди резервного, резервних, резервного фонду для цього, два мільярди гривень.
Беріть, де хочете.
А натомість влада б центральна мала би, уряд мав би піклуватися для того, щоб були комфортні тарифи для українців в цілому.
Мгм.
А все скинули на наші плечі. Окей, якщо Київ, то справиться, а є багато міст, а, там, маленьких, які точно не зможуть це зробити, бо у них не буде на це коштів, або вони мають забрати ці кошти звідкись. От, от співпраця все ж таки, да, співпраця має бути на користь, або там питання П Д Ф О, да, не раз піднімали, чому Київ платить найбільшу а, частку, да, шістдесят відсотків.
Багато запитань.
А, хотілося б тут бачити все ж таки якісь е, переговори, підтримку, співпрацю. А виходить так, що відбувається такий просто тиск а, і узурпація заради власних інтересів, заради, там, не знаю, наступного сроку а, президентства.
Мгм.
Тобто хотілося б бачити інший рівень взагалі політики.
Зараз виходить таким чином, що влада перекладає не тільки відповідальність, як ви сказали, е, влада державна, я маю на увазі, але й е, такі шматочки великі негативу, аби скаржились не на Зеленського, скажімо так.
Да, тобто виходить так, що да, як то, якщо будуються дороги, то це президент молодець, а якщо десь щось там в лікарнях зараз не вистачає, то одразу вини, вина місцева влада.
Мгм. Проблеми. То місто вкрало.
Да, і тому...
Зрозуміло. А як вважаєте, чи потрібен зараз Києву і Україні взагалом закон про столицю? І саме розділення позицій міського голови і голови К М Д А? Що він взагалі може принести звичайним людям в результаті?
А, і, дивіться, насправді, якщо а, ми говоримо про формат того, як а, відбувалося протискання, по суті, закону про столицю, в той момент це був формат не демократичний абсолютно, не цивілізаційний, тому що, по-перше, ми не, в, там, велику частину часу навіть не бачили тексту цього закону. Ми не розуміли, що в цьому законі буде. Да? Ми розуміємо, що Які би правки там не були, у Верховній Раді є монобільшість, яка проголосує за будь-які речі, і ми на це вплинути майже не можемо. Да? Тобто, як би ми не звертались, як би ми не а, звертали на це увагу і громадян, все одно а, є тотальна влада зараз у однієї людини, і це є погано, тому що тут інститут демократії, звісно ж, падає на щабель нижче. А, і, звісно, там заключалася історія в тому, що будуть призначені голови адміністрації, буде призначений голова Київської державної адміністрації і, і все.
Угу.
Да? Тобто ми розуміємо, що там немає питання виборів в районні ради, да? Спочатку треба було провести вибори в районні ради, а потім призначати. Тобто процедурно цей закон мав на меті не покращення інфраструктури політичної міста, а на меті мав чітку мету взяти, як я вже сказала, да, адмінресурс мати, мати контроль над містом.
Централізацію влади.
Були багато прізвищ навколо цього питання, і це було прізвище з команди Зеленського, а це точно не те, що обирали кияни. Якщо б вони хотіли б, у них був час абсолютно до виборів у дві тисячі двадцятому році сказати про це, що вони хочуть те-то, те-то змінити, це виносити на обговорення, і вони розуміли би, наприклад, кияни, да, що вони зараз голосують за мера міста, а буде там, типу, ще керівник адміністрації, а на даний момент і на той момент, коли цей вже закон винесли на голосування, мер обраний як людина, відповідно до закону, людина, яка є і мером, і керівником Київської державної адміністрації.
Окремо.
Тобто люди знали це, люди обрали саме так, це вибір киян. І, по суті, порушувати закон і втручатися посеред каденції в це, ну це якось не дуже логічно. Тобто видно, що там немає такого здорового глузду, тому а, я за те, аби процеси, які відбувались, вони відповідали інституціям. Да? Тобто, якщо хотіли якісь зміни зробити, про це треба було говорити заздалегідь, виносити на обговорення. І, звісно, кияни мають розуміти, що від цього у них, наприклад, покращиться життя. Але від цього рішення, там, призначення зараз іншої людини, ну нічого краще не стане. І навпаки, ми не знаємо, що буде далі там на виборах. Розуміємо, що всі будуть під одним контролем, але це не є позитивно насправді.
Якщо призначать зверху дійсно голову ка ем де а, чи не вийде так, що а, Зеленський, по суті, повторить помилку Януковича, який своїх часів назначив так само зверху Попова, і кияни були не дуже задоволені цими діями?
Попова. Да, да, ми бачили насправді історії цивілізаційного вибору, да, коли люди вийшли на Майдан, і для них було важливо все ж таки відстояти проєвропейський вектор в той момент, коли Попов е- закривав метро, не давав людям, по суті, висловити свою думку і підтримував режим Януковича. Як би це не звучало, але насправді, знаєте, оскільки Київ – це серце України, і ми все одно в стані війни, да, все одно ми не знаємо, що може бути завтра. І дуже важливо, щоб людина, яка а, в столиці, все ж таки була обрана, да, киянами, і не було таких а, маніпулятивних зворушень, тому що а, цією дестабілізацією може хтось інший скористатися. Я би не хотіла, аби це такого було, тому а, мені здається, що м, все ж таки режим Януковича показав те, що демократія все ж таки перемагає. На жаль, ми, правда, поклали багато життів, багато героїв загинуло за те, аби місто і країна розвивалась в європейському напрямку. А це точно не тоталітарні призначення, це точно не узурпація влади, це точно не корумповані там схеми, і це точно не затикання рот, рота засобам масової інформації. Тому я, я сподіваюся, що отямляться. <laughs> І якщо навіть, ну, розумієте, я ж не за те, щоб нічого не змінювати. Якщо ви хочете щось змінювати, давайте робити це в рамках закону і в рамках е, в будь-яких рамках.
Закон.
Да? А коли це відбувається так, е, з руки, то це неправильно.
Як вважаєте, можуть реалізуватись такі чутки, які зараз ходять, що Тищенка можуть призначити головою ка ем де а? Чи ми чутки не коментуємо?
Я не знаю, да, я насправді проти чуток, тому що це ще раз свідчить про некомпетентність а, теперішньої влади, тому що людина, яка не розбирається в місцевому самоврядуванні, людина, яка вже за свою каденцію у Верховній Раді там, за два з половиною роки показала тотальну непрофесійність, коли вже таке прізвище з'являється після всіх зашкварних прізвищ, які вже стали при дуже хороших посадах. А коли такі ще люди з'являються, то ну, мені просто страшно стає, що куди далі, куди нижче. Да? Тому просто навіть така, такі чутки, вже свідчить про те, що там дуже погано з розумінням того, що таке взагалі держава, і що таке влада, і що це не іграшка, а це, це правда дуже відповідальна, дуже професійна а, і дуже державницька історія.
Розділяю.
Тут не може бути там поставив друга, поставив там ще когось, або людина, яка тобі буде а, вклонятися. Ну, так не, так не працює.
Я б ще хотіла дізнатись вашу думку з приводу того, думку і відчуття з приводу того, що відбувається зараз взагалі в Київраді. Я часто чую від активістів, від різних опозиціонерів а, розповсюджену претензію, що зараз склад Київради чи не з найгірших, а, що майже всі там лобіюють інтереси забудовників і в результаті депутати просто знищують Київ. Чи можете ви це спростувати і, ну, наприклад, навести якісь факти, чому це не так, або навпаки визнати?
Ну, насправді, говорити можна дуже багато, але є певні факти. По-перше, омолодження взагалі Київської міської ради. Дуже багато зайшло людей з громадського сектору. Наприклад, у фракції «Європейська солідарність» у нас зайшло дві людини від нашої молодіжної організації, це я і Ярина Ар'єва. Тобто ми вже дуже давно в громадському, громадсько-політичному, скажімо так, секторі, і ми стали депутатками із-за того, що ми дуже багато працювали, із-за того, що ми вже набили свої шишки там на громадсько-політичному секторі, за те, що ми працювали з громадянами і за нас проголосували. Тобто я набрала там чотири тисячі, там, не знаю, дев'ятсот голосів, і це, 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 да, це от люди, які вважають, що я е, гідна, аби представляти їх інтереси.
Ну, вас, тобто, знали вже люди.
І, напевно, чим більше буде таких людей, які прийшли з, з людей, які а, проводили весь час в громадсько-політичному секторі, і які, може, да, вони не до кінця розбираються там у всіх бюрократичних а, процесах в Київській міській раді, але, повірте, для цього треба не дуже багато часу, щоб розібратися. Але мені здається, що на сьогодні політика це у людей є таке сприйняття дуже негативне, да, апріорі. Якщо ти йдеш в політику, то ти щось хочеш точно накрасти або щось таке. А, ну, моя задача – це відчуття змінювати. А, і я бачу, що багато, правда, людей зайшло нових, а, і це позитивно. А негативно те, що треба більше. Треба більше людей, правда, не з бізнесу, не з, а, як то кажуть, з лобійських якихось груп, а правда людей, які, так, вони в партії активні.
Угу.
Це непогано, але я знаю, що так само сприйняття до політичного активно молодих людей теж негативно. А, ти там того-то підтримуєш. Але як нам тоді, де нам брати політиків? Справжніх політиків, там, не лобістів, не там, представників певних груп, де, де брати їх?
Гарне питання.
Ну, для цього треба розвивати політичну культуру, політичну освіту. Тому я не знаю, чому таке насправді враження. От, а особисто я і фракція «Європейська солідарність», правда, дуже багато працюємо для того, щоб всі речі, які покращують життя киян, вони були впроваджені. Звісно, знаєте, напевно, є такі люди в Раді, які там вже сто років займають якісь там посади і роблять щось задля інтересів певних осіб. От. Але, знаєте, я в це взагалі не вникаю, я не знаю ці схеми.
Суперечок не буває на ці теми.
І, і, і чим більше буде людей, які не розбираються в схемах, а розбираються в покращенні от маленького шматочку, да, роботи. От у мене там Шевченківський район, та, він великий, але кожне звернення ми з помічниками опрацьовуємо, ми допомагаємо, змінюємо. Да, це тільки маленький відсоток. Я думаю, що можна зробити більше, для цього треба більше часу, більше коштів і більше підтримки з боку там адміністрації, тому подібне. Але я думаю, що це все питання часу. А от підходи, підходи мають бути такі. Тому я думаю, що ті, хто так думають, напевно, знають більше схем і для них відчуття зради, знаєте, таке при, при, присутнє в крові, і навіть вони не думають, що а вдруг, а може там є, правда, люди, які хочуть покращити місто.
Знайоме.
Тому, але я бачу, що є омоложення, і я вважаю, що це добре. До цього там були більш старші люди, <laughs> іншого, іншого покоління, так скажемо.
Погляд на життя.
А щодо суперечок ви питали?
А чи виникають суперечки з такими представниками минулого покоління, які якраз знають ті схеми, <laughs> про які ви згадали?
Ну, у фракції «Європейської солідарності» не виникає, тому що ми на фракції, правда, обговорюємо питання, у нас всередині йде обговорення, інколи думки не сходяться. А, ну, наприклад, є речі, наприклад, щоб дати в оренду людині землю.
Мгм.
Суперечка в тому, що є, наприклад, соціальна напруга про те, що він там забудує, він там т-т-т, зробить там майданчик великий або щось таке. Але от якщо брати чисто юридично, то Київська міська рада розуміє, що треба дати в оренду, продовжити оренду, тому що так він просто не буде платити за цю землю. Да? Тобто наповнення бюджету. Тобто є інколи речі, які просто такі сухі, юридичні і потрібні місту.
В цифрах. Угу.
Да, і, а є люди, які просто, е, я їх не звинувачую, але вони, наприклад, не до кінця розібрались в документації. І виникають такі, боже, вони зараз там все заберуть, але я і зустрічала порядних людей, які, правда, орендують, вони продовжують свою діяльність, і ми не можемо все віддати в комунальну власність. Ну, тобто місто має так само заробляти, аби покращувати життя далі міста.
Угу.
Тобто має бути якийсь все ж таки партнерський процес. Але от питання одразу довіри. Люди не довіряють. Люди бояться, що в них заберуть, що їх обманять. І це, напевно, нормально. А, але мені здається, нам, політикам, треба з цим працювати. Треба показувати успішні кейси. Дивіться, да, да, що так, тут інвестор викупив землю, це приватна земля, але він на цьому шматочку землі зробив парк.
Змінювати цей стереотип. Угу.
І треба з інвесторами говорити, щоб вони не одразу все забудовували по горло, а робили так само інфраструктуру для міста і показували, що дивіться, да, ви погодились, да, ви потерпіли, але подивіться, у вас тепер такий є простір, він до цього був занедбаний.
Спочатку парк.
Да? Тобто я правда за розумні інвестиції, я проти незаконності, я проти того, аби, а, знаєте, порушували простір киян, звісно. Але інколи я бачу, от є такі речі, коли дуже складно приймати рішення, тому що, от знову ж таки, питання довіри, довіри до інвесторів. Я кажу зараз, щоб не, не подумала, про доброчесних інвесторів, у яких все в порядку з документами, які слухняні, законослухняні і тому подібне.
Угу.
Тобто,
Не тих, які заднім числом <laughs> всупереч генплану щось притягнули.
да, да, тобто от, про це. Але, знову ж таки, питання одразу таке болюче для киян, якщо щось будується, і нам важко. Тому в фракції у нас завжди є питання такі, коли я кажу, ні, давайте не голосувати за це. Він каже, так тут, тут же ж документи всі. От, інколи розбираюсь і я, а інколи і фракція розбирається, тому знаходимо рішення, яке точно не зашкодить. І, ну, тобто, діалог – це добре. Я бачила дуже позитивні результати діалогу, тому, тому я рада бути.
Сподіваюся, що частіше будуть такі діалоги відбуватись. Зараз якраз багато таких страхів, недовіри, розмов з приводу осокорків.
а, лунає. Наприклад, тільки вчора мали, здається, роздивлятися це питання, але зняли з порядку денного. Чи наскільки великий зараз ризик, що Осокорки врешті-решт перетворять на такі ж бетонні джунглі, якими є Позняки, Харківський, і забудують, наприклад, зелену зону, яка начебто має бути заповідною, зроблять там такий самий бетонний парк.
Угу. Ну, насправді його не зняли з порядку денного, а це питання не пройшло регламентну комісію.
Так. Так, добре.
А, а це значить, що його навіть не винесли в, в зал на обговорення, але, звісно, застереження людей воно було. Що позитивного? Позитивного то, що голова регламентної комісії Леонід Ємець ініціював спецкомісію, яка запросить всі сторони для того, щоб не просто приймати кулуарне рішення, а для того, щоб це було, по-перше, публічно, щоб було знайдено компромісне рішення, яке буде дуже складне, тому що в цій ситуації з Осокорками є дві сторони, да, є сторона забудовників, є ті, хто хочуть отримати там квартири, і є люди, які хочуть, аби там був там парк, покращилася умова дихання, напевно, тому що це все ж таки екологія, у нас і так дуже складна ситуація з екологією, тобто стає в Києві все важче і важче дихати, тому я за те, аби якомога більше зберігалися зелені зони, тому я особисто буду відстоювати, аби екопарк Осокорки був збережений.
Угу.
От, а, але я розумію, що є ті, хто, правда, будуть дуже тиснути на те, щоб там не відбулася забудова. Я сподіваюся, що ця спецкомісія знайде найоптимальніше рішення для цієї історії, тому що там виділено там сто вісімдесят гектарів під забудову. Я просто не розумію, що там збираються будувати, тому вважаю, що так, як воно є, воно не може бути. А, і зелена зона точно має бути збережена. Тому Європейська солідарність точно буде стояти на цьому. А, тому я думаю, що єдиним виходом це є а, комунікація з тими, а, хто в цьому процесі, а, кооперація а, з тими, хто в процесі, і публічність. Тобто про, про, про прозорість має бути, і тільки, тільки тоді ми зможемо, знаєте, спільними зусиллями якось вирішити це питання.
Ну, тобто прозоре обговорення буде. Добре. Угу.
Але те, що там буде дві-три сторони, які будуть кричати в, у, на, на всю, знаєте, на всю цю історію, тому ми бачили мітинги під Радою, да.
Так.
Але, знаєте, напевно, всі задоволеними не залишаться, але тут питання, знаєте, отут питання чорного і білого, насправді. Та? Тут питання, або ми за е, зелену територію, або проти. Тому тут.
Сподіваюсь, що приймуть врешті-решт найкраще саме для міста рішення і для більшої кількості людей. Дякую вам сьогодні за цю бесіду, за відвертість. Дінара Габібулаєва була сьогодні в гостях на in Kyiv, і дякую, що ви були з нами.